Шановні вболівальники, шановні любителі футзалу, я вітаю вас на першому матчі. сімдесят сьомий Андрій Огнистий, капітан колективу, двадцять третій Андрій Анцибор. Зараз момент, який виникає. Япарама, Моторний і, і Ткаченко, дуже сильний квартет. Зараз Божинський, його момент, м'яч. Десни Белінтех. Намагаються вони підтримати команду. Борібо. І Огнистий у грі від господарів. Япарама виграє свою дуель, скидає на Божинського. Божинський попереду. Огнистий може віддати приховану передачу. Говорили ми про... Ой, момент зараз може бути. один нуль! Проспали зараз Івана Розумного. І взриваються трибуни. Вибухають, даруйте, трибуни Олімпійського коледжу імені Івана Піддубного, тому що по габаритах набагато сильніший. Зараз неприємний рикошет, Барік лише один фол. Огнистий, його передача, Данилів не переграє голкіпера, можливо, додати зможуть деснянці. М'яч у ворота! Сергій Костушевич! Він пробивав і як би там не рятували ситуацію на пару Колінс, Япарама і формат гри, де характер на перше місце виходить, проявити не дається. Розумний, розумний переграти з відскоком одеситам. Знову Рудий через палицю, невеличка пауза. Прошу вас, ситів, ну і це не дивно в них. Їхня команда виїзна. Ну і куди? Отакий от простріл, м'яч у воротах, три нуль. Це автогол від Едуарда Ткаченка, скоріш за все. Андрій Пинич повз м'яч махнув, але... Твірка на майданчику, Моторний, Божинський, Ткаченко. Гратимуть з п'ятим зараз. ТайрЕксперт і навіть забивають. Божинський відзначається. Олександр Божинський. сімнадцятий гол в сезоні в першій лізі. Закрив він дальню стійку. ТайрЕксперт три один після першої половини. Іван, голкіпер Сергій Куліш. Там Максим Максименко. Моменти ще який Борібон витягує цей Пташник.
Вони ще не з боротьбу. Ткаченко і помиляється Едуард. Маринич не переграє. Снаряду не дістався Едуард Ткаченко. Рудий на Колінза. Колінз! три два робить рахунок. Колінз Япарама. Ось вам і гол від капітана ТайрЕксперт. Не втримали його. Цього разу вже й Артем Барібан не допоміг. Гарди США чотири. Ну і останню путівку. Зараз момент! Чепурнюк! Двічі поміж ніг м'яч прийшов. От вам і Сергій Чепурнюк. чотири два стає рахунок. Забиває досвідчений ветеран. А забрав для себе Еліксус Хімік Танчик лише з однією перемогою. Знову Десна в атаці. п'ять два! п'ять два рахунок. Олександр Христенко. Під поперечку м'яч ганяє. Не при справах Даніїл Занесій. Кидає Занесій м'яч вперед, але Огнистий виграє верхову дуель Марина. Критику сприймаємо цілком нормально. На Одеситів. ТайрЕксперт в атаці. Стійка зараз від сімдесят сьомого номера. І вже Десна в атаці. Огнистий! Помилка від моторного. Огнистий махнув повз м'яч. Рудий того підхоплює, в дев'ятку влучає. Бог ти мій! Який же ж прекрасний удар у Володимира Рудого. Передає він вітання. три п'ять стає рахунок. Здавалося б, зараз Андрій Огнистий відправить м'яч у порог. Рудий на Ткаченка. Удар непоганий. Ткаченко по порожніх воротах, тому що вже лежав Артем Барібан. Відзначається Едуард Ткаченко. Як бачимо, є його персональні фанати на трибунах. До них він, власне, і побіг. чотири п'ять. Моторний. Черпачок вперед. До Божинського м'яч долітає, але пробиває не він, а Дмитро Дрозд. І ви подивіться на та. Надзвичайно потужний колектив. ТайрЕксперт це він демонструє. Чи не поплила тут Десна? Пограти, аби гру заспокоїти. Це в Одесу на матч відповідь. Там буде не менш гаряче. І хто вийде переможцем?